Так, привіт, громадо! Ми з України. Приїжджаю у це поле. Таке здорове, бачите, безкрайне. І вирішив вам зняти відео про наш український марсіанський пейзаж. Зараз погода стоїть. Ну, правда, осінню і до Нового року випало в нас до ста міліметрів, мабуть. Ну, це так, приблизно, плюс-мінус, бо там воно вирахувати дуже було тяжко. Падало по два, по три міліметри, по пів міліметра. Ну, таке, всю дорогу було волога. А фактично після Нового року зараз у нас погода встановилася дуже суха. Ну, як морозна, суха, около нуля, там плюс-мінус. Ну, це встановилося взагалі сухуща, вітер дує північний, сухий, повністю небо, бачите, яке голубе-голубе, синє-синє. І що відбувається? Вітер, сонце і мороз. І ґрунт, дивіться, повністю пилеобразна структура утворилася. Дивіться, повністю пиляка. Як земля, вже, воно вже тут навіть підмітало. Я один день їхав, ну просто не було коли змі... Вже видно було таке, як марево стояло, димка. Зим... Зимовий, зимова мітіль, тільки сніг, не снігом, а землею. І тут виходить, що в нас? Зараз земля ця повністю руйнується морозом. Тут, бачите, ночі воно і мороз був, чим морозець випадав, і ця структура повністю руйнується. Іменно сама структура ґрунту. Вона переходить в піщано-сипучий ґрунт, повністю готовий до пильової бурі весною. Отут якраз я стою на цьому місці, де постійно тут ні одної фактично лісосмуги, бачите, немає. Ну, в, в, ну, бугор і таке вийшло, що не досадили тут чи що, ну, ці лісосмуги. І тут такий белебень, як я кажу. І на цьому белебні повна деградація ґрунту. Я вже так наблюдаю за цим полем років десять. Тут доволі непоганий був, була земля, але вона вже повністю руда. Бачите, такого кольору, вона вже не чорного, вона вже світло такого глиняного кольору. Бачите, вона вже структура взагалі розпалася. І ще постійно оця оранка кожен рік. Кожен рік тут хазяїн, діди, як кажуть, орали, діди воювали, і ми будемо постійно орати. Постійно вони дідовським методом, оце тут вже так Превратили цю землю. Тут не знаю, вже гумусу, мабуть, два відсотки, якщо є, то й хорошо. Бо вона вже кольору, ну, повністю такого піщана, вже навіть пісочок видно в ній, даже при, ну, присутствие вже піщинки, вже воно, ну, деградація повна відбувається. Так що я хочу сказати, і ще, як вони отут зорали, стояла повна суш конкретна. Це воно що, благодаря ще цим сто міліметрам опадів, воно трошки, бачите, трошки як розрівнялося, роз... ну, на- наситилося вологою. А запасу там на метровій чи двохметровій глибині абсолютно немає. Я ж кажу, тут я вже спостерігаю вже багато років. Тут вже врожаю абсолютно немає. Соняшник, ну, по пояс максимум. І тут доволі була дуже хороша земля. Ну, я, ну, вже тут років двадцять, як ми фермеруємо, і дитинство тут пройшло, то я знаю, тут врожаї були дуже непогані. Зараз тут повністю соняшник, дві культури. Соняшник пшениця, соняшник кукуруза, отакого, ну типа. Так що я просто став подивитися, повністю не защи, за- защищ, защи, захищений від атмосферних впливів. Я кажу, сонце, вітер і вода роблять свою справу. Наша планета потихеньку превращається в марсіанський пейзаж. Так що не багато ще нашій цивілізації. Ну, нам ще хватить, ну, небагато нашій цивілізації з таким відношенням працювати на цій землі. От що я хотів сказати. Слава Україні, смерть хуйлу і всім конченим підарам фашистським, рашистським.